Пане Віталію, добрий день.
Пане Віталію, доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як просувається робота із ліквідації наслідків цього ракетного обстрілу, який стався позавчора?
Доброго ранку. Так, роботи продовжуються активно. Крім Сарненської районної лікарні постраждало ще близько 30 будівель цивільних осіб населення. Вже вчора в багатьох будинках силами міської влади та районної військової адміністрації замінили дах. Іде процес встановлення саме вікон. Тому такою толокою цілою працюємо. Приємно, що крім Сарненської громади дали згоду допомогти і допомагають інші громади, зокрема виробники вікон запропонували свої послуги і передають склопакети, вікна до лікарні. В самій лікарні пройшли заміри, і сьогодні ми будемо займатися встановленням вікон. Пацієнти були дійсно в укриттях і розселені по інших корпусах лікарні, тому що це районна лікарня, вона не маленька. Слава Богу, ніхто не постраждав, і це в першу чергу тому, що люди не ігнорували сигнал повітряної тривоги, а пішли в укриття.
Пане Віталію, ваша область межує з Білоруссю, там кордон, і от буквально півтора місяці тому в сусідній з вами області, Волинській, наші сили протиповітряної оборони збили безпілотники-розвідувальники, які літали з Білорусі, залітали в наш повітряний простір. Чи фіксується щось таке у вашій області?
Так, звичайно, за період війни у нас було вже 250 повітряних тривог. Вони були не безпідставними, і на території нашої області було збито декілька безпілотників. На щастя, останнім часом таких випадків менше, тому що і небо контролюється більш щільніше, і, в принципі, ворог розуміє, що втрачати техніку на території області дуже для них дорого. Фактично, постійно в такому тонусі знаходяться всі сили, і прикордонники, і Збройні сили України, в тому числі ТРО. Нагадаю, що у нас 218 кілометрів кордону з Республікою Білорусь. Станом на ранок сьогодні ситуація стабільна. Фактично, кордон непорушний. Область займається.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, а яка у вас ситуація в області з інформаторами? Тому що, наприклад, ваші сусіди, Житомирщина, за повідомленням МВС, є лідерами за кількістю справ, які вже порушили проти колаборантів. Це не означає, що там найбільше колаборантів, це, власне, означає, що там найбільше зараз є порушених справ. Чи подібна ситуація є на Рівненщині, що там є теж люди, які співпрацюють із ворогом?
На жаль, є і такі люди, <clears throat> це зріз суспільства, але це абсолютна меншість. На сьогоднішній день СБУ має в провадженні десятки справ. Фактично декілька з них вже доведені до судового вироку. І ті громадяни, які обрали неправильну сторону, вони вже понесли покарання, і декілька таких колаборантів вже за ґратами. Це не масове явище, але ми змушені постійно відпрацьовувати такі моменти і звертаюся до жителів області з закликом повідомляти відповідні структури, коли бачимо будь-які підозрілі рухи з боку інших громадян, такі як фотографування військових об'єктів, передачу незрозумілих даних до незрозумілих невстановлених людей.
Пане Віталію, зараз влада активно закликає громадян з Донецької області евакуюватися. Скільки тимчасово переміщених осіб може прийняти ваша область і що ви для цього робите? Для того, щоб їх взимку розмістити, обігріти, зараз нагодувати?
Станом на ранок сьогоднішнього дня у нас 49 тисяч 93 вимушено переміщених особи на території області, які постійно проживають. Крім даних місць, ми розгорнули ще 25 тисяч додаткових місць, тому що розуміємо, що буде чергова хвиля переселенців в зв'язку з підготовкою до зими і неможливістю опалювального сезону на деяких територіях. Тому фактично місця підготовлені. Основна задача сьогодні – це забезпечити енергоресурси, паливні ресурси. Над цим працюємо. Рівненщина готова підставити плече братнім областям, які цього потребують.
Пане Віталію, ми сьогодні будемо, зокрема, говорити з освітнім омбудсменом напередодні старту навчального року. Скажіть, будь ласка, якщо можна коротко, яка ситуація на Рівненщині, чи у вас передбачене очне навчання і скільки учнів і батьків виявили таке бажання?
Так, ми плануємо заходити в освітній процес в форматі офлайн. Єдине, що ми маємо обмеження, це 40-кілометрову зону до Республіки Білорусь. Розуміємо, що це зона ризику. В цій зоні наші школи вийдуть в онлайн режимі. Ті діти, які і батьки дітей, які забажають вчитись в офлайн, будуть забезпечені довозом до шкіл, які будуть відкриті в офлайн форматі. Фактично 49% шкіл Вже підготовлені і мають об'єкти укриття. Ми в даних освітніх закладах плануємо освітній процес і будемо намагатися якомога більше відкрити і дошкільних навчальних закладів, і шкіл, тому що в дітей великий запит на соціалізацію, на спілкування з
Дуже вам дякуємо, пане Віталій. Голова Рівненської військової адміністрації Віталій Коваль був гостем прямого ефіру 1+1.